Всім привіт, хочу прокоментувати ролик. До мене звернулись знайомі, в яких було викрадено транспортний засіб. Транспортний засіб вони передали волонтерам для того, щоб вони перевезли допомогу бійцям АТО. Даний транспортний засіб був викрадений терористами в зоні АТО. Водій, який керував цим вантажним бусом, та пасажир були захоплені в полон. Водій провів 22 дня в полоні, пасажир більше місяця. І в п'ятницю близько 3-ї години дня було написано заяву власниками вантажного бусу про те, що було викрадено в них їхній транспортний засіб. І де він був викрадений, було детально в заяві описано, що він був викрадений в зоні АТО, викрали його терористи, тобто захопили і заручників, і викрали транспортний засіб. Ми поїхали зразу ж через добу, поїхали на пост Оршівці, де даний пост обладнаний системою «Рубіж». І я провів журналістське розслідування, мені прийшлось причепити картонні номера на автомобіль, на якому ми рухались, перед самою камерою, яка фіксує номерні знаки для системи «Рубіж». І на наше здивування «Рубіж» не відреагував ніяк на ці номерні знаки. Коли ми зупинились біля поста і запитали, вже сказали, іменно який номерний знак, чи є якісь обмеження по цих номерах, нам повідомили, що обмежень ніяких нема. Тобто пройшло вже більше доби і в загальній базі всеукраїнській нема ніякої інформації, що даний бус викрали терористи. Нас це дуже здивувало. Мені прийшлося зателефонувати в обласне ДАІ, я поспілкувався з відповідальним. Він мені пояснив, що він не може внести сам, тому що це має там з Косова якась телеграма прийти. Він, в принципі, взагалі не володіє даною ситуацією. Я попросив його перетелефонувати в Косівський райвідділ, він зателефонував, сказав, що дійсно було написано заяву, він вже в курсі, що написані заяви, але все рівно він не може, тому що в них якась там своя процедура, він не може внести порушення цієї процедури, не може внести його в базу. Я змушений був близько 12 години зателефонувати вже безпосередньо начальнику УВС Івано-Франківської області, пояснив йому ситуацію, він попросив 10 хвилин, щоб вияснити, в чому справа. Через 10 хвилин ми ще раз зв'язались. Він пояснив, що є порушення, які, хтось з підлеглих зробив порушення, чому зараз ще це не знаходиться в базі.
Він проведе службове розслідування, всі винні будуть покарані, але знову ж таки, знову вже пройшла ще одна доба, тобто вже більше 2,5 діб. Я тільки що зателефонував до людей, щоб вияснити, чи вже занесено, чи не занесено про факт викрадення вантажного буса. І на превеликий жаль, пройшло більше 2 діб і все нормально, ніяких обмежень, тобто можна пересуватись на даному транспортному засобі будь-кому. Саме більше, за що переживають власники вантажного буса, щоб не якісь терористи, які заволоділи ним незаконно, щоб вони його не використали в протиправних діях. Це саме основна вимога була, щоб внести базу, тому що там івано-франківська реєстрація. Ми розуміємо, що це може бути використано, десь там приїдуть на блокпост. Боже упаси, почнуть стріляти по солдатах. Або будуть перевозити на даному вантажному бусі зброю десь в інші області. Тобто саме більше переживаю, щоб їхній вантажний бус не використовувався терористами, щоб поставити обмеження, щоб якщо він десь там засвітиться, щоб його зразу негайно перехопили і фактично хто буде керувати ним, він вже 100% якось пов'язаний з терористами. Реакцію ми буде видно на відео. Вона мене просто реально шокувала. Єдине, що для чого я хочу звернути керівництво МВС уже України, хай подивляться, от просто немає слів. У мене немає слів. От була ситуація, це пов'язано все з АТО, це пов'язано все з терористами. Факти викрадення людей, факти викрадення транспортного засобу. Ну, фактично реакції ноль. Ноль. От пройшло 2 доби, а реакції ноль. Ну, начальник МВС Івано-Франківської області сказав, що в понеділок зустрічається з прокурором, вони там будуть, ну, він взяв це на контроль, вже зроблять максимум, щоб все почалось розслідування. Але 2,5 доби, а на даному бусі вантажному можна їхати сміло по всій Україні, возити, що хочеш, і безперешкодно. Тобто він не є в базі викрадених автомобілів, на нього не накладені ніякі обмеження. Мене це просто шокує, дивіться всі відео. І хотілося, щоб керівництво МВС зробило якісь висновки, бо просто ситуація неординарна. Пока. Ми вчора написали заяву.
Добрий вечір.
І хотіли подивитися, що там, чи воно є вже, чи нема.
Який номер?
АТ 35 35.
Чекай, чекай, не спіши.
АТ
1, 3, 5, 6,
35. Два рази по 35. ВС. Володя Славік.
0.
А має бути?
Повинен.
Нема?
Чекайте, чекайте, може шукаю. Мало би висвітлити тут.
Кажу, яке. Я дзвонив в Косів райвідділ, є заява зареєстрована.
Так.
По даних заявах проводиться перевірка, проводиться опитування, слідчі дії.
Тобто, ну, бус собі викрадений може їздити без проблем. Тобто це питання в Косівському райвідділі, та? Вони не подали вам в угон, так як було вимога, щоб занести як викрадений транспортний засіб.
Дивіться тако, от по даному питанню, то, що ви зараз сказали, я погано почув, але я вам по даному другій частині вашого питання відповісти не можу, тому що ваше питання треба адресувати в Косів райвідділ.
Добре, я це зрозумів. А таке от питання, ну все-таки ви переконали, що даний транспортний засіб, ну, є дійсно, перебуває викраденим? Є заяви, дві написані.
Він, значить, по даному питанню є написано від людей дві заяви.
Так.
Заяви є зареєстровані, проводиться опитування, слідчі дії.
Я зрозумів. Я зрозумів.
ОВС не забуло питання, які люди підняли, опрацьовується. Працюється,
Дивіться, я це все прекрасно зрозумів. Я все зрозумів, що ви говорите. Просто дивіться, все-таки ви дізналися, що є заява. Ви можете зараз невідкладні міри, щоб даний транспортний засіб зараз все-таки занести в базу єдину, як викрадений, щоб він теоретично, якщо б він зараз десь приїхав, щоб він спрацював на систему «Рубіж» і щоб на даному транспортному засобі не вчинили якісь будь-які протиправні дії.
є.
Тобто ви...
Значить, відповісти на ваше питання, скажу вам так. Я не можу виконати те, що ви від мене хочете.
Все зрозуміло.
Тому що немає офіційної підстави законної, розумієте?
Ні, ну все зрозуміло. Ну, заява – це неофіційна підстава. Я зрозумів, все добре, дякую.
Та яка заява?
Ну, ситуація дійсно така, що матеріали не зареєстровані в Косові. Завтра зранку проведемо службову перевірку щодо законності дій з боку міліції, щодо внесення в базу даних і так далі тому подібне. Тобто давайте завтра десь в годині 9-10 зізвонимося, тому що і питання підслідності, це зрозуміло. Що стосується по базах і по обліках, то відповідно до інструкції. Значить, я вам просто поясню ситуацію. В нас сьогодні в зв'язку з новим кримінально-процесуальним законодавством є певний порядок внесення в ці обліки і так далі і тому подібне. То, що заява зареєстрована, далі вона має відправлятися за належністю в зону. Консультувався тепер я безпосередньо з людьми, які є професіоналами в цьому ділі. Є сьогодні така вказівка про те, щоб в зону АТО кримінальні справи ці не відправляти. Тому ми будемо визначатися, яким чином Яким чином для цього є ще прокуратура, будемо радитися, якщо ми беремо самі, не впроваджуємо це кримінальне, то ми будемо організовувати розслідування. Отака ситуація. Тому у нас
Ну, тобто зараз просто іменно, щоб занести в єдину базу, бо неможливо це.
зараз на сьогоднішній день без ключа, без слідчого, це зараз, от в даний момент, вони є в базі Армор, тобто в міліцейській базі воно є. По рубіжу треба, щоб пройшло певну процедуру. І там згідно інструкції до 3 діб і так далі, тому подібне.
Ага.
Тому завтра зранку давайте зізвонимося. І, ну, перше, то, що піде орієнтування, і воно вже є орієнтування по незаконному заволодінню безпосередньо в зону АТО.
Ну,
Ми зараз підготуємо, дам черговому телеграму, щоб підготував просто і дав орієнтування
угу.
на Луганську, на Донецьку область.
Угу.
Воно піде в Маріуполь і піде в Луганськ, до Пожидаєва і до Науменка.
Я зрозумів.
І все. А вони зразу дадуть орієнтування в керівництво АТО на блокпости. От і все.
Першим ділом, кинь по базі угон, так? В НАІСі. Або в нашій, нема різниці. В НАІСі, скоріше всього. Госномер. Анна Тимофій, 35 35, Валентин Сергій. Нема нічого? Ну да. Ні, так пробив базу угон, чи воно не внесено, чи ні. Тому що в Арморі, в Івано-Франківську, воно буде. Ми то в Арморі не побачимо Івано-Франківську область. А нам треба тепер бачити угон, чи є підлито, чи ні, в базу. Якщо воно буде у нас влито вже в базу угон, значить воно буде у нас влито і в рубеж тоді автоматично. Вот і все. Вот що нам треба определити. Ми Армор не бачимо Івано-Франківської області. Вот що все просто. А вообще, а ну попробуй Армор відкрити. Але хорошо, який райвідділ?
Косівський РВ ОВС.
Що? Нема, да?
Так, пане Віталій.
Добрий вечір, Микола Андрійович. А ви казали, що сьогодні дзвонити з вами, щось там прояснилось?
Значить, ситуація така, потрібно, щоб був прокурор зранку на роботі, тому що вирішували питання з прокуратурою.
Ага.
Прокуратура завтра зранку. Я хочу бути в обласній прокуратурі для того, щоб ми провели це найкоротший термін, ці всі наші рухи.
Я зрозумів, а в базу коли він попаде?
Ну, зразу тільки після прокуратури, тому що згідно інструкції там до 5 днів. Тільки і воно вже має бути внесено.
Я зрозумів.
Сьогодні просто вихідний, нікого ніде немає. Ну, це називається прокуратура і наш світ. Завтра зранку ми цим займаємося.
Я понял. Добре, то може мені треба буде до обласного прокурора зателефонувати, чи не треба буде то?
Ні, якщо якась потрібна буде допомога, то я вам наберу вас. Але ми зараз самі вивчимо питання і давайте зізвонимося.
Да.
Якщо вам не важко, наберіть мене, будь ласка, десь в 11 годині.
Завтра, так?
Так.
Добре, все, дякую.
Все, домовилися, і до дзвіночка.
До побачення.